А за здоровезним бур'яном крилися. Ей! Повикорінювала той який. Ну, тобто так от тут був бур'ян, по мій ріст. Отакі от пироги. Так що, погнали, ребята.
десять доїдемо. Ну, можна.
І е, тільки тоді вже буду.
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my
Вчора ще тут був дикий тріндець. Сьогодні там вигребла, висипається, але кущики, я вам скажу, починають більшати. Прийшла наша Люба Миколаївна, каже, не косіть у всіх такі бур'яни. Я кажу, так воно мішає. Вийшла в домашніх тапках, сіла в машину, згадала, що забула зняти. Постирати сьогодні ввечері. Ну, ситуація зранку змінилася, тому що ось цей весь, менше за що, ось цей весь квадратик, і туди аж. Це все були бур'яни в мій ріст. Зараз ситуація інша і що ще? Ну, от рядочки, вони повністю пройдені, повністю. Один тут трішечки і тут трішечки. Загалом раз, два, три, чотири, п'ять. Тут шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий і там десь ось там чотирнадцятий. Всього чотирнадцять рядків, і сьогодні зроблено ось так мало лаботи. Забула свій штатив. Мене більше стало, насправді, ці кущі. Я йду будити своїх, то нам треба вже виїжджати. Все тіло ломить. Що в мене є кіт? До речі, кіт взагалі не мій. Вітер роздуває сміття. Кицька, де чий?